Ця медитація для кожної жінки, яка проживала біль, для тієї, що не зламалася, навіть коли трималася з останніх сил. Слухай цю медитацію у тиші. Давай повернемо тебе до себе. Займи зручне положення. Відчуй своє тіло. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний довгий видих. Ще раз вдих і повільний довгий видих. І ще глибокий вдих і повільний довгий видих. Усе, що було до цього моменту, залишається позаду. Зараз є тільки ти. Відчуй своє тіло від пальців ніг до голови. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, стає важким. Ти тут, у цьому моменті. Ти у безпеці, ти можеш бути собою.
Дозволь собі згадати про те, що боліло, про те, що ти хотіла забути, те, що ти проживала мовчки. Сльози шукають вихід. І якщо хочеться плакати, плач. Якщо хочеться мовчати, мовчи. Просто будь, просто дихай. Ти витримуєш, ти жива, і це найголовніше. Повтори за мною подумки. Дозволяю собі прожити все. Я не тікаю, я відчуваю. Я тут, і я справжня. А тепер згадай себе маленьку, уяви себе, ту, яка ще не знала болю, ту, яка просто любила. Уяви, як ти підходиш до неї, торкаєшся її руки, обіймаєш її ніжно, по-справжньому.
Скажи їй: я з тобою, я тебе не залишу. Ти ні в чому не винна, ти просто вірила. Побудь тепер трошки часу з нею в обіймах. А тепер уяви, як з неба до тебе спускається світло. Це світло зцілення. Воно торкається твоєї голови, проходить крізь, спускається нижче, проходить крізь груди, крізь низ живота і заповнює кожну тріщинку твого серця. Воно не забирає біль, воно просто перетворює його на силу. Тепер повтори подумки. Я обираю зцілення. Я не буду більше чекати любові. Я вже є любов. Мене достатньо.
Я цінна. Я жива. Ти бачиш, як поряд починають з'являтися інші жінки. Вони такі ж справжні, такі ж глибокі. Вони теж плакали, теж чекали, теж відпускали. Але зараз ви стоїте разом, поруч, в любові, в підтримці. Всі ми частини одного великого жіночого серця. Повтори подумки. Ми зцілюємо одна одну. Я відчуваю тебе. Я бачу тебе. Ми пройдемо це разом. Відчуй тепло у своєму серці. Зроби глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Тепер повільно повертайся до свого тіла. Відчуй пальці рук, ніг, відчуй обличчя.
Відкрий очі. Ти пройшла через це і стала ближчою до себе, ніж будь-коли. Ти світло, ти життя, ти любов.